Щедрий день для любителів акцій та знижок. Популярна в американців «Чорна п'ятниця» добралася і до Івано-Франківська. Цьогоріч, як ніколи, активно розпіарена закордонна традиція таки принесла свій результат. Франківські підприємці дали зелене світло шопоголікам.
До 60%. Суто на літню колекцію. Це ми людям кажемо, і це було у нас в розсилці. А на основний товар у нас йде мінус 20%. І ми не задирали штучно ціни вгору, щоб потім фактично по тій же самій ціні продавати суму. Такі акції, як на мою думку, вони не для того проводяться, щоб збагатитися, а для того, щоб залучити нових клієнтів.
У нас акції – це звичайна справа. Тобто акції в нас бувають дуже часто. І ми вирішили, ну так як вся Україна зараз і взагалі весь світ святкує таке свято, якби, ну, свято для клієнтів, я рахую, що це свято. Тому ми теж вирішили приєднатися до цього свята і надати своїм клієнтам отакі знижки. Чим більше клієнтів, тим більше виторг, значить це взагалі найкраще для магазину.
Для того, аби встигнути першими купити товари за найнижчими цінами, багато американців займають черги за кілька годин до відкриття магазинів. Івано-франківці не такі навіжені, однак «Чорною п'ятницею» таки скористалися. Франківчанка Оксана каже, купити облюбовану річ за зниженою ціною приємно для будь-якої жінки. Тим паче, що забагато одягу чи взуття для представниць прекрасної половини не буває. Тому те, що таку традицію перейняли місцеві підприємці, тільки тішить.
За кордоном це звична річ, і до цього готуються заздалегідь, особливо жінки, тому що улюблені речі вони купують дешевше. А зекономити в нинішній час хоче кожен, і особливо при тому, як зараз валюта себе веде, то вона зростає, то вона падає, і ти почуваєшся трошечки невпевнено. І в нашому місті те, що запровадили Чорну п'ятницю, це, звичайно, прекрасно. Скористалася Чорною п'ятницею, куди ходила, ходила, зрештою, по улюбленим магазинчикам. Це і шкіргалантерея, і взуття, і одяг, звичайно, я жінка. І що придбала, не скажу. <laughs> Це невеличкий секрет і потіха для мене. Ну, а задоволена загалом тими знижками, які я побачила.
Звичай влаштовувати розпродажі в п'ятницю після Дня подяки з'явився у США ще в 19 столітті, а сам термін «Чорна п'ятниця» означає хмару людей, які готові за акційну річ навіть до бійки. Тому в гонитві за дешевим крамом покупці нерідко травмуються. Такий акційний шабаш, каже кандидат економічних наук Мар'яна Романчукевич, можливий лише за кордоном, адже знижки там нерідко сягають 90%. Щодо українських реалій в цьому плані, то вони трішки спотворені.
Деякі магазини дійсно роблять велику націнку, потім під час Чорної п'ятниці роблять знижки, Фактично вони не програють у ціні, але таким чином хочуть себе розпіарити. Тобто це є рекламний хід в українських реаліях. Навіть бувають варіанти, що оголошуються знижки 60%, фактично вони є 20-30% і не на всі групи товарів.
Американські магазини зазвичай у Чорну п'ятницю отримують половину всього свого річного прибутку. А от чи вдасться набити гаманці або ж залучити нових покупців франківським підприємцям та, відповідно, чи приживеться така традиція у місті, говорити рано. Адже для пристрасних шопоголіків окремі прикарпатські крамниці продовжили акційні знижки до понеділка. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, телеканал 402.